Тріумфу дві тисячі чотирнадцять бути, про це заявив Віктор Анушкевичус. За словами голови міста, незважаючи на складну ситуацію в країні, є ті підприємства, які в непростий час працюють з прибутком, сплачують податки до бюджету і заробітну плату працівникам. Наголосив Анушкевичус й на тому, що церемонія відбудеться без зайвого галасу.
Ніяких п'янок, вибачте на слові, ніяких гулянок, ніяких танцульок, ніяких розважань не буде. Формат проведення буде скромний, солодкий стіл, кава, чай і симфонічний оркестр, класична музика. Все.
Підтримав Анушкевичуса й голова Ради підприємців Петро Строїч. Каже, без зайвих гулянь та шуму, але все ж таки треба нагородити тих, хто цього дійсно заслужив.
Навіть в такий важкий час ми повинні відзначати кращих людей, кращих із кращих, тих, які дійсно сьогодні працюють, наповнюють бюджет міський, обласний, державний.
Проведення дванадцятої церемонії вшанування лідерів економічного прогресу «Тріумфу дві тисячі чотирнадцять» обійдеться бюджету міста у п'ятдесят тисяч гривень. На ці кошти закуплять призи, профінансують зйомку відеоролика про підприємства, трансляцію церемонії на телебаченні, а також оренду приміщення. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.